Тому що ми самі, ми, ви самі знаєте, що йде війна, і ті показники, які, можливо, раніше було порівнювати по В В П, по надходженню до бюджету і витрачання відповідно на різні соціальні програми, вони змінені, пріоритети в державі змінені. Ми всі розуміємо, що зараз головне отримати мир для того, щоб могла спокійно роз-, розвиватись промисловість і таке інше. Хочу сказати, що Полтавська область завжди була донором для України. Вона донором і залишається, хоча розвиток промисловості трошки уповільнювався. Але, скажімо так, порівнюючи з тими ж областями Дніпропетровською, Харківською, то у нас, скажімо так, не таке велике падіння. На шість і три відсотка наша промисловість знизила показники, якщо знову ж таки порівнювати з минулим роком. Найбільше постраждало у нас машинобудування, це наш вагонно-, Крюківський вагонобудівний завод, сталеліварний завод, який працював, взагалі ті промислові підприємства, які працювали в більшості на Росію. Але є і позитивні приклади, як той же завод «КрАЗ», який зумів переорієнтуватися і зараз працює і на оборонну промисловість, і на інші, скажімо так, ринки. В першу чергу це африканський регіон, де вони знайшли збут для своєї продукції. Що стосується сільського господарства, то Полтавщина є другою областю в Україні по зерновим. Сьогодні у нас валовий, валово зібрано чотири і вісім мільйона тонн зернових. На першому місці Вінниця, на другому наша Полтавщина. По кукурузі ми на першому місці в Україні. І в цьому році дуже непоганий, непоганий врожай у нас. Збільшилась не видобуток, а збирання молока у нас, м'яса, хоча в цілому поголов'я скота не, не збільшилось. І це говорить про те, що ведеться інтенсивна робота в цьому плані. Що хочу ще сказати, ті основні програми, які планували ми і по соціальному захисту, і по енергозбереженню, вони фактично виконані, хоча, хоча і було дуже складно. Є певні Про е, плани і на наступний рік. Е, ви знаєте, вчора до п'ятої ранку працювала Верховна Рада, є попередні цифри, але вони ще не остаточні. Сьогодні ми будемо розглядати це питання, планувати наш бюджет обласний, вже починати планувати, тому що розуміємо, що це на сьогоднішній день дуже важливо. Ну, а, мабуть, Вале... Владимир Олександрович більше добавить, дійсно, що в нашій роботі дуже багато уваги приділялось військовим, це і мобілізація, це і допомога нашим батальйонам, і всім нашим мешканцям, які зараз служать в АТО. Це і прийом біженців. Наш, наша область одна із найбільших, яка приймає наших постраждалих громадян, а їх близько двадцяти з половиною тисяч на сьогоднішній день зареєстровано тільки офіційно. І отримують відповідні допомоги, пенсії і соціальні, соціальне нарахування. Ну, а по проблемам, я думаю, що у вас будуть запитання, ми відповімо.